Якби не ви, ми б сьогодні тут не зібралися. Тому ці рядки, які ви зараз почуєте, вони будуть линути саме у ваші серця. Вони будуть линути для вас і особливо для лівого берегу Херсонщини. Херсонщина для мене була завжди є дорогою. Там мої друзі, я там неодноразово бувала, і мій золотий кум теж живе в Херсоні. Тому нехай Господь береже кожного з вас, нехай опікується з вами, тому що перлину степу топче ворог клятий, немов господар оселився там. Він забруднив усі красиві шати і наповнив все своїм страшним сміттям. Весь лівий берег стогне й ридає, Дніпро в зажурі воду подає, на звільнення Херсонщина чекає, бо окупант їй волі не дає. Не день і не два, не місяць це триває, як окупант цю землю захопив, людські оселі нелюд заселяє, біди і лиха скільки наробив. В людських оселях, наче в себе вдома, міста і села ворога в руках. Від цього страх, біда, моральна втома. І все це наяву, а не у снах. Під окупантом плаче ця землиця, огидне і страшне вороже все. Коли ж жахіття має закінчиться? Хто звільнення землі цій принесе? ХЕРСОНЩИНО, про тебе пам'ятаєм, за всіх людей, за весь Херсонський край. Про звільнення ми Господа благаєм. Тримайсь, перлино, ми з тобою, знай. Слава Україні! Все буде Україна! І точно буде звільнена вся Херсонщина від страшного нашого ворога, який вирішив у нас господарювати.